Ллойда Армстронга, хто знав, хто знає цю чудову музику, Go Down виконали цей чудовий вокальний ансамбль Глорія Іршавська. Гості та запрошені. Здається, зовсім недавно, а це минуло чотири роки, ми з вами святкували п'ятсот шістдесят п'яту річницю села Дубрівки. А зараз вже зібралися на святкування ювілею сіл Мала та Велика Розтока. Ці свята стають уже доброю традицією.
Малиновського, генерального спонсора, народного депутата Верховної Ради України Павла Івановича Балоги, спонсорської допомоги депутата Закарпатської обласної ради Петра Петровича Дубломильського, депутата Іршавської районної ради від Дубрівської сільської ради Василець Валерія Йосиповича.
Доброго дня, дорогі односельчани, шановні гості наших сіл, шановні запрошені. Сьогодні дійсно в наших селах неординарна подія. чотириста тридцять років тому назад були засновані наші села, прекрасні села. Але у нас сьогодні і тройне свято. Значить, ми сьогодні, п'ятдесят п'ять років тому назад була, був відкритий наш чудовий стадіон. п'ятдесят п'ять років тому назад команда Ф К «Дружба Дубрівка» в перший раз була, стала володарем Кубка Іршавського району. сорок років тому назад перша команда наша стала чемпіоном Іршавського району. Шановні присутні, сьогодні у нас хвилююча мить. Ми відкриваємо оновлений наш стадіон з душовими, з роздягальнями, з трибуною, як бачите. Право цю хвилюючу мить розрізати стрічку надається голові Іршавської районної адміністрації Олександру Васильовичу Горіну. І всім запрошеним нашим гостям.
Наші оплески цьому чудовому урочистому хвилюючому моменту.
Здавалося б, хоч сьогодні і трохи непросте життя, різні питання, які потрібно вирішувати, але ж все ж таки добрим людям вдається робити і чудові справи на нашій землі.
Что хочется сказать? Э, Хочется пожелать в этот праздник вам мирного неба. Хочется пожелать счастья, любви, благополучия вашим семьям, Божьей благодати. И знаете, э, хочется заметить то, что вот э, у меня каждую неделю э, есть выездной прием. Я уже в многих сельских радах был. И э, побывав у вас в сельской раде на приеме, приходили ко мне люди э, с проблемами. Э, знаю, но я точно понимаю, что здесь газда есть, село в порядок приводится, и в этом тоже огромная еще и ваша заслуга. Потому что, знаете, есть такая поговорка «один в поле не воин». Поэтому э, за то, что сегодня, скажем так, село динамично развивается, в этом и, естественно, ваша огромная заслуга. Вам огромное спасибо и хороших праздников.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну, так уже краще. Я вітаю вас з прекрасним святом. Прекрасна дата вашого села, чарівні люди, мальовниче село. Кажуть, що ті люди, котрі знають своє майбутнє, своє минуле, мають право на майбутнє. Ви його маєте. Дубрівка цим самим показовим е, стадіоном показала, що це буде спортивний центр ще один у нашому районі. Започатковуємо зараз теж будівництво спортивного майданчику штучним покриттям біля середньої школи. Теж спільно із адміністрацією, з радою, з вашим сільським головою. Велика вам подяка, пане Малиновський, Володимир Ярославович. Здоров'я, так тримати. Це робота ваша спільною з командою односельчан. Продовжуйте свої добрі спортивні традиції, розбудовуйте село. Я вас вітаю. Добре вам відпочити. Святом вас!
Я запрятався під постіль, но найдіть ня та коли. І
Залишають вас засихати на війні, холодні вікні. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин.
Я на небі, моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. Я сам не свій, і в голові, і в душі, і на душі сумно. Дай собі знов, відколи тебе знайшов.
Дякую. Шановні жителі Великої і Малої Розтоки, я щиро вас вітаю сьогодні з чотириста тридцятою річницю з дня заснування ваших населених пунктів. Сьогодні е, Дубрівська сільська рада – це є потужна громада на території Іршавського району, яка дає хороші показники в районному бюджеті. Знаєте, я хотів би сьогодні подякувати справді такому генератору ідей, яким сьогодні виступає ваш сільський голова.
Е, В принципі, ті мета і ціль, яку він завжди перед собою ставив, вони доходили до закінчення якогось реального завершення. Це є приклад сьогоднішньої трибуни, яка розміщена на прекрасному вашому стадіоні. Честь і хвала, що він практично ні одної копійки не попросив із місцевого бюджету району, аби знаходив ті можливості, шляхи залучення спонсорів, меценатів, десь підприємців села, які, ну, реалізували ту, той задум, який ви собі були поставили. Я щиро вас вітаю вас вашим святом. Хочу подякувати, що ви є такі дружні, організовані, що ви сьогодні тут, адже ви популяризуєте саме свою громаду, показуєте її в межах району, в межах області і тим самим залучаєте сьогодні в район туриста, а турист – це потенційний інвестор. Щиро вас з прекрасним вашим святом, відпочивайте, блага вам, достатку, щирого Божого благословення кожному вашій сім'ї і всій нашій іршавській родині. Дякую.
Дякуємо дуже гарно Віктору Андрійовичу.
Мам, а можна я до тебе завтра прийду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Тополі всі зламав, він як я у долі щастя побивав. Хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече вода, тече вода, і катає
А то вони знімали відео, коли було прощавай.
Ось зустріла журавочка журавля. Лети, журавлику, до мети, через море синє, долети, лети.